Ваша дитина виросла з повзунків з закритими ніжками і вам необхідно витрачати кошти та час на пошук нового одягу? Не хвилюйтеся, в цьому покроковому уроку з пошиття я покажу вам, як переробити повзунки із закритими ніжками на відкриті, щоб дати вашому малюку більше простору для руху і росту. Оскільки діти швидко ростуть, їхній одяг може швидко стати занадто тісним, особливо в області ніг. Замість того, щоб викидати ці чарівні повзунки, чому б не дати їм нове життя за допомогою простого швейного лайфхака? Приєднуйтесь, і я проведу вас через процес перетворення повзунків із закритими ніжками на відкриті. Я розповім все, що вам необхідно знати, щоб успішно завершити цей проект. Маючи лише кілька базових навичок з пошиття і трохи креативу, ви зможете створити зручні й практичні повзунки з відкритими ніжками, які дозволять вашій дитині залишатися стильною та щасливою, поки вона росте. Дивіться наш урок прямо зараз і дізнайтесь, як перешити дитячі повзунки із закритими ніжками на відкриті. Отже, почнемо з того, що відріжемо нижню частину з повзунків. Як ми це будемо робити? Спочатку ми відріжемо по прямій лінії з боку п'яточки, а потім підрівняємо з іншого боку, зі сторони носочка. Отже, почнемо. Наступний етап. Ми вже підготували низки повзунків. Так як штанинки будуть трошки короткуваті, нам необхідно зробити додаткову манжетку для того, щоб їх подовжити. А ось по прикладу оцих манжеток на рукавах, але трошки довшу. Нам, відповідно, необхідна тканина, яка буде дуже добре тягнутися. А, в принципі, можемо використати якусь стару футболку або майку. Як варіант, можна підшити в такому вигляді, але мені все ж здається, що ніжки будуть короткуваті. Буде виглядати ніби шортиками, а нам все ж таки необхідно більш повноцінні штанці.
Так, далі. Поки відкладаємо наш основний виріб. І в мене є майка, яка мені трошки мала. Що ми можемо зробити? Для того, щоб не оброблювати нижній край, ми можемо використати вже оброблений оверлоком край, який в нас є по нижній частині цієї майки. Щоб правильно викроїти манжети, нам необхідно зробити заміри. Отже, беремо наші повзунки, беремо сантиметр і виміряємо, який в нас буде об'єм манжет. Зверніть увагу, виміряти треба не розтягуючи тканину і бажано після її прання, щоб вона не була розтягнута через вдягання. Вимірюємо. В мене вийшло двадцять три сантиметри. Це ж саме має бути і на другій штанинці. Тепер викроїмо деталі нижніх манжетів. Відмічаємо початок один сантиметр припуску. Далі беремо не двадцять три сантиметри, а менше, наприклад, дев'ятнадцять. Тут можете взяти будь-яку бажану ширину. І, звичайно, один сантиметр на припуск. Далі нам треба визначитись, яка буде довжина нашої додаткової штанинки. Нехай в нашому випадку це буде п'ять сантиметрів. Відміряємо. Далі додаємо ще один сантиметр припуску зверху. Проводимо легенько пряму. Нам тут необхідно лише напрямок для відрізання показати. Відрізаємо першу деталь. Так само вирізаємо другу деталь. Відмічаємо середину, це буде наша контрольна точка. Тепер нам необхідно зшити деталь манжетки, склавши її навпіл лицем до лиця. Зшиваємо тут по припуску один сантиметр. Я не дуже полюбляю робити закріпки в кінці та початку стібка, особливо на тканинах, які дуже-дуже тягнуться. Тому я вам пропоную такий варіант обробки краю стібка. Ми беремо наші дві ниточки з краю, зав'язуємо два вузлики і обрізаємо кінці.
Обробляємо краї стібком зігзаг шириною чотири міліметри. Відрізаємо зайвий припуск на рівні не менше одного міліметра від кінця стібка. Відрізаємо зайві нитки. Так само зшиваємо і оброблюємо другу манжетку. Тепер нам необхідно пришити манжетку до штанини. Викладаємо її лицем до лиця штанинки. Для цього вивертаємо манжетку на виворітну сторону і одягаємо її на лицьову сторону штанинки. Суміщаємо шовчик манжетки та шовчик штанини і розгортаємо краї в різні сторони. З цієї сторони викладаємо шовчик в одну сторону, а з цієї сторони на іншу сторону. Вирівнюємо краї припусків і підкладаємо під лапку швейної машинки. Прокладаємо перші декілька стібків, щоб прострочити шов, який ми тільки що викладали. Зупиняємось, ставимо обов'язково голку машинки в нижнє положення. Далі нам необхідно наш шов з другої сторони штанини сумістити з контрольною точкою на манжетці. І трошечки будемо натягувати тканину, суміщаючи припуски. Продовжуємо робити стібок. Готово! Дивіться, як виглядає кінцевий варіант. Як я вже казала раніше, я не люблю робити закріпки назад-вперед на початку і в кінці стібків. Отже, я закріпляю нитки на краях тканини в даному випадку наступним чином. Беремо голочку, беремо з будь-якої сторони ниточку. Якщо треба, то підрізаємо кінчики, щоб краще в голку вправлялась. Беремо голку, вставляємо ниточку і переводимо нитку на іншу сторону, там, де знаходиться друга нитка. Якщо так трапилось, що у вас дуже коротка нитка в кінці стібка, ми робимо таким чином. Голкою проколюємо тканину. Далі заправляємо нитку і потім проводимо її на інший бік. Тепер нам необхідно зробити вузли. Краї обрізаємо. Далі нам так само необхідно обробити край зігзагом, ширина стібка також чотири міліметри. Підправляємо краї шва, якщо необхідно.
Відрізаємо нитки. Далі нам треба підрізати наш припуск, відрізати цю частинку. Тільки обережно залишайте один міліметр від краю зігзагу. Дивимося, що в нас вийшло. Отакі чудові манжетки. Обов'язково після прокладання строчок необхідно праскою зробити вологотеплову обробку, щоб надати манжеткам красивого вигляду. Спочатку прасуємо з виворітної сторони. Запрасовуємо шов на манжетці в сторону, на яку він був пришитий. Використовуємо трошечки пару. Потім запрасовуємо донизу шов, яким ми стачували манжетку із штанинкою. Тепер пройдемо праскою з лицевої сторони. Так само робимо і з другою половинкою. Ось так виглядає кінцевий варіант після прасування. Ми переробили наші повзунки із закритими ніжками на відкриті. Якщо це відео було для вас корисним, ставте йому лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу!